Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, лайки, хто коментує. Сьогодні, друзі, хочу показати вам результат своєї висадки цибулькових рослин у контейнери. Ви пам'ятаєте, я показував вам, у мене є відео на каналі, як я висаджую цибулькові рослини і висаджую їх у контейнер, і пізно висаджую їх. Вони були висаджені у мене фактично уже зимою. Це було в грудні місяці. Чому, друзі, зимою? Тому що я вже розказував, що я купляю цибулькові по великих знижках. Є дуже хороші знижки в інтернет-ресурсах. І ось, друзі, я хочу вам показати результат. Це, можливо, ще не зовсім результат, напіврезультат, але як виглядають оці мої цибулькові, які були висаджені в грудні місяці у контейнер, друзі. Зараз я вам нагадаю, що є сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. І ось так виглядають мої цибулькові рослини. Це гіацинти і тюльпани. У мене тут один контейнер є і ще є інший контейнер із тюльпанами. Зараз вам усе покажу, друзі. Вони були висаджені ось такий контейнер, неглибокий контейнер, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І, друзі, цієї зими я їх навіть і не прикопував у холодній теплиці. Я завжди їх прикопую на рівень ґрунту. А в цьому році у нас була дуже хороша, гарна, тепла зима. І вони в мене просто стояли у неопалювальній теплиці. І, як бачите, хоча вони були дуже пізно висаджені, в грудні місяці, в зимовий період, але вони успішно укорінилися і успішно проросли. І бачите, вже видно навіть на гіацинтах, видно, які будуть кольори у цих рослинок. Бачите, хоча вони були куплені за акційною ціною, але все одно я нарахував, тут буде мінімум три різних кольори гіацинти. Ось буде, напевно, синій або фіолетовий, тут будуть світлі, тут буде, друзі, такий рожевий, якщо ви бачите, вже видно колір. Тут буде теж такий рожевий. Ось цей гарний, видно, вже колір буде, а ці будуть світлі, мабуть, не знаю, жовті або білі, тому що це був мікс кольорів, але будуть різні. І тюльпани теж гарно проросли. Тут на тюльпанах ще тільки, тільки-тільки десь я бачив на одному пуп'ях пробивається, бачите? Але теж все гарно вкорінилося, вистачило їм часу, хоча це була зима, грудень місяць, і ось такий вже результат, нагадаю, на тринадцяте березня. Зараз вам тут покажу ще тюльпани у контейнері, як себе почувають. Бачите, теж дуже гарно проросли, вже такі, мабуть, висотою сантиметрів десять-дванадцять. Гарно усі зійшли. Контейнер теж невисокий, не глибокий, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять, мабуть.
Ось землю я застосовував саму звичайну, із теплиці, із городу, можна сказати. Земля досить така важкувата тут у них. Але все гарно вкорінилося, їм вистачило місяця, із грудня місяця, зимовий місяць, і вони гарно вкорінилися. І тут вже навіть на деяких показуються, друзі, бутони. Уже на деяких тюльпанах. Хоча сьогодні тільки тринадцяте березня, початок весни календарної, друзі. Ось так вони в теплиці у мене гарно проростають. І ще один у мене є такий контейнер, друзі, це я зробив експеримент. Це цього року я вперше так висадив. Це є лілія корольок. Якщо ви знаєте, як вона виглядає, її по-різному називають, але вона висока виростає, друзі, і я застосував ось такий досить високий контейнер. Ну, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, так як та лілія потужна, висока. І бачите, вона теж проросла вже. Тут ще не всі проросли, але тут вже пробиваються інші. І подивимося, який буде це в мене експеримент. Перший рік я експериментую таки із ліліями у теплиці, друзі. Так що всім раджу, всім рекомендую. Спробуйте висаджувати цибулькові у контейнери. Чому я так висаджую, друзі? Тому що в мене раніше були проблеми із гризунами. Вони у мене поїдали. Не знаю, чи медведка, чи, можливо, миші. Поїдали цибульки, були проблеми, вони пропадали постійно, і гіацинти, і тюльпани. А ось так уже декілька років я висаджую і, в принципі, все гарно росте, розквітає. Ну, думаю, скоро вони розквітнуть. Як розквітнуть, я вам покажу на додатковому відео. Так що, друзі, всім гарного весняного, спокійного, мирного дня. Слава Збройним силам України і слава Україні!